Україні фінансового внеску, як я вже казав, у розмірі один і один мільйона гривень. Друге. В ході впровадження проекту налагоджено чітку систему консультативної, технічної та фінансової підтримки місцевих громад. Що я маю на увазі? Організації громад Тернопільщини у співпраці з владою якнайшвидше в Україні протягом ну, майже вісімнадцяти місяців, півтора року, підготували і подали на розгляд Центрального офісу проекту сорок мікропроєктних пропозицій по основній квоті, тому що тут ще були і додаткові квоти, і квота, яка йшла по Бучацькому і Монастириському району, які потерпіли внаслідок стихійного лиха, яке відбулося у дві тисячі восьмому році. Третє. В області розроблений і впроваджений інноваційний механізм надання медичних послуг на селі. Шляхом партнерства проекту сільських рад, місцевих громад та Тернопільського державного медичного університету у трьох пілотних селах створені навчально-практичні центри первинної медичної санітарної допомоги. Один такий центр представники мали можливість відвідати у селі Великий Говилів Теребовлянського району. Сьогодні буде можливість оз-, більш детально ознайомитись з аналогічним центром, який функціонує у селі Гнилиці Підволочиського району. Наступне. У більшості реалізованих мікропроєктів, які, в яких були залучені громади, забезпечено повне і комплексне вирішення пріоритетних проблем шляхом виділення необхідного консолідованого фінансового внеску. Загальний бюджет, як я казав,